Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні вам зачитаю Євангеліє від Матвія, 22 розділ, віршики з 35 по 40. І один із них, законних, запитав його, випробовуючи: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?» Ісус відповів йому: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всім розумом твоїм. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе». На цих двох заповідях основується весь закон і пророки. Дійсно, наше Святе Писання всюди написано нам для нашого розуміння, щоб ми пам'ятали, що Господь нас любить. Бог, коли створював землю, Він створював все з любов'ю. Бог створив людей з любов'ю. Бог дав нам Ісуса Христа з любові до нас. І Ісус Христос завжди казав, щоб була любов поміж нами. І потому пізнають, що ми Його учні, що будемо мати любов між собою і до своїх ближніх. Так як Бог нас перший полюбив, навіть коли ми були ще грішними. І Господь, в свою чергу, хоче, щоб ми взаємно любили Його, щоб ми Його любили всім своїм розумом, всім своїм єством, всією своєю силою. І так само любили ближнього, як самого себе. Адже ми самих себе одягаємо, лікуємо, годуємо. І так само від нас допомоги потребують люди, яких Господь дає нам на нашому шляху. Тож я хочу вас підбадьорити, що коли у вас є якийсь сумнів, що Бог вас любить, не робіть крок назад, а ідіть до Батька Небесного у Його обійми. Він чекає кожного з нас, Він любить кожного з нас. І я молю нашого Господа Всемогутнього, щоб Він вселяв любов у наші серця і давав, щоб Дух Святий нами керував, щоб та любов, яку нам Господь дає в наші серця, вона виливалася на інших людей. І я вірю, що та любов прожене зло, прожене гріх. Молю тебе, Батько Небесний, за всіх, хто має потребу, за всіх, кому важко, тому що Ти наш захисник, Ти наш утішитель, Ти нам даєш захист. Сила наша проявляється, коли ми разом з Тобою, мій Бог. Поможи тому, хто готується до операції, хто має невизначеність. Молюся за тих, хто має важкі ситуації. Обов'язково за нашу країну, Господь, почуй наші молитви, за наших захисників, за тих людей, які в дорозі, Господь, благословляй, за нашу молодь молю Тебе.
І допоможи нам пам'ятати, що Ти нас любиш, і не мати сумнівів, не падати духом, Боже. Допоможи нам, Господь, щоб ми укріплялися в Тобі і зростали духовно. Тільки з Тобою ми зможемо зростати і перемагати зло. І Ти руйнуй, Господь, це зло. І допоможи, щоб ми світили у темряві, щоб більше і більше ставало людей, які люблять Тебе. Допоможи нам, Господи, йти тією дорогою, яка веде до Тебе. Керуй нашими кроками, Господь. І всі наші починання, Господь, щоб були з молитви, з подякою Тобі, з вірою, Господь, щоб в нас віра була непохитна в серцях. Тому що тільки в Тобі наша сила, наша перемога. І Тобі єдиному нехай буде слава, честь та поклоніння на віки віків. Амінь. Будьте благословенні. Бог любить кожного з нас.